Колишній головнокомандуючий Збройними силами України, а зараз посол нашої країни у Великій Британії Валерій Залужний, констатував крах того світопорядку, який був створений після Другої світової війни. Як вважає Залужний, все змінилося 10 лютого 2007 року під час виступу російського очільника Володимира Путіна на Мюнхенській конференції. Саме тоді Путін заявив про власні амбіції і про бажання переглянути існуючу систему світопорядку. А у 2008, 2014 і особливо у 2022 роках, коли були відповідно напади на Грузію, Україну і початок Великої війни Росії проти нашої держави, можна було констатувати, що Росія не просто говорить про зміни у післявоєнному світоустрої, але й активно сприяє тому, щоб той порядок, який існував до приходу до влади Володимира Путіна, був остаточно зруйнований.